Ну, 8 березня, окрім того, що ми знаємо, що це там день боротьби жінок за свої права, я вважаю взагалі, що це гарне і потрібне свято, тому що це лишня нагода проявити увагу до своїх жінок.
Свято весни. А то, що стосується колишнього свята Дня жінки, я не знаю, як на це дивитися. Можна з різних сторін дивитися. Я, наприклад, сприймаю це спокійно.
Для мене воно нічого не символізує, бо я його не святкую, не відзначаю. В сім'ї святкуємо тільки День матері.
Якщо чесно, абсолютно нічого.
Для мене 8 березня – це в першу чергу день для всіх дівчат, який символізує про їхню боротьбу за свою, так скажемо, незалежність, а також як прояв поваги до них.
Це свято для жінок обов'язково. Я вважаю, що цей день мають здійснюватися всі їхні бажання. Це в першу чергу. А в другу чергу це день, коли весь світ має згадати, що жінка – це не просто якась рабиня, а це жінка, її треба поважати та любити.